сказали, будеш робити так, будеш молодець, тобі морозиво куплять. І вона далі, от доросла людина живе, людина в дорослому тілі, а відчуває себе от такою дитиною. І я от хочу таку практику коротеньку дати, так, нашим глядачам, щоб відразу себе перевірили.
Да.
От такі два запитання вам. І ви зразу себе можете перевірити на оце егостани оці. Яка у вас частина переважає? Батьківська, доросла і дитяча. От скільки вам років по паспорту? От подумайте зараз, так? Біологічний вік. Скільки вам років, так? Всі згадали <laughs> цю страшну циферку.
Да. Заглянули в паспорт, тоді пішли шукати паспорт.
Юля так задумалась. <laughs> От. А тепер друге питання.
Я така, я сіла рахувати.
Так. А тепер друге питання. А який ваш психологічний вік? От наскільки ви себе всередині відчуваєте? І тут мова не про те, що я завжди в душі молода, мені там 12, а це про те, от якою ви себе відчуваєте, коли вам треба прийняти рішення, коли у вас якась невдача в житті, коли у вас страхи, коли ви сумніваєтеся, або коли ви перекладаєте відповідальність на інших і думаєте, так, ну це мені має держава там щось дати, чоловік, або шеф в мене дурак, тому в мене щось там не виходить.
Класика, да.
Так? От. І цей психологічний вік, якщо він не співпадає з вашим біологічним, ну тоді треба його підтягувати. Тому що якщо ви в дорослому тілі 30-річної, 40-річної жінки, а в душі ви ще ота дитина, яка несмілива, яка відносин не має, яка грошей не заробляє, у вас не буде грошей.
Угу.